Ну що, на трохи прийшла весна, сонечко гріє. Навіть не весна, я б сказала, вже навіть літо, бо жарко. Ось, а ми на пішкарусі йдемо за кормом собачкам, бо в нас машина не їздить. В неї спустило колесо. Ось так. Ну, там не дуже далеко і прогулятися треба, бо що робити? Ви бачите, вони там попереду йдуть і щось співають. Ну, коротше, ось таке. Я не знаю, ну усім є що казати, а мені нема що казати. Ну, є, а я не хочу. Бо то нікому не цікаво. А може, комусь цікаво, а я не хочу про це говорити. Що роботу знайти не можу. Не знаю, що робити далі. Може, хтось щось порадить. Всім гарного дня.